Насправді майже нічого не зміниться для системи Ж К Х міста. Ми бачимо, що вона деградує і сьогодні, деградує останні роки, і, скоріше за все, ми будемо бачити і, ну, і таку ж ситуацію далі. Сьогодні ж ситуація з військкоматами і бронюваннями окремих там співробітників, взагалі там Ж К С і критичної інфраструктури. Я насправді не впевнений, що навіть зараз, коли з них зняли там критичну інфраструктуру, на них це якось критично повпливає. Просто думаю, єдине, що зміниться, військова адміністрація буде більш вибірково ставитись до того, кого будуть подавати сьогодні структурні підрозділи міської ради. Тому що ми бачили, що сьогодні і Одесміськсвітло, і К П ОМЕТ, вони так само подають заявки щодо бронювання окремих своїх співробітників. Системна річ. Ну, давайте подивимось останній місяць, що відбувається в міській раді сьогодні. Ми бачимо, один з заступників районної адміністрації ну, попався на хабарі, був звільнений. Минулий тиждень один з співробітників управління, також там головний інженер, попався на хабарі, поки йде слідство. Те саме бачимо Ж К С, йде слідство. Ну, і ця ситуація, вона була давно. Ми можемо побачити попередні роки, коли були ситуації з встановленням гаражів повально, хаотично по місту, і там також впливали співробітники ЖКСів, тому що вони видавали там також дозвільну документацію. Тому це просто криза системи, і рано чи пізно ми повинні очікувати, що таке повинно було відбутися.